Патріотизм чи фашизм? Далі про те, як українські скінхеди готуються до очищення крові нації. У Києві знову побили іноземця. Це перший випадок цього року. Зазвичай на чужеземців нападають вечорами і зовсім не з метою пограбування, а на підґрунті расової ненависті. Цей випадок цікавий тим, що затримані належать до однієї радикальної організації, діяльність якої на межі із законом.
Це військові навчання бійців громадської організації «Патріот України», зареєстрованої в Харкові. Відео аматорське, а все решта по-справжньому. У камуфляжному одязі зі зброєю в руках патріоти відпрацьовують захоплення будинку. Це відео до правоохоронців потрапило під час затримання на Хрещатику чотирьох юнаків, які побили громадянина Туреччини, який прогулювався з українкою.
Там э, начинали кричать мне, черный, типа, что здесь делаешь, здесь тебе не место, иди сюда.
Він найстарший з-поміж затриманих, на голові щось таке на зразок чуба.
Да и
Затримані юнаки заперечують, що побили турка.
Но тут написано драка, это неправда.
Вони нібито просто зупинилися поговорити з дівчиною.
Я стоял с девушкой этого азиата и разговаривал с ним на тему, зачем э, он ей.
Побиття іноземця не перший випадок у Києві. Схожі напади на чужоземців навіть закінчувалися смертю. Сергій Голубенко каже, що на його підконтрольній території, це центральна частина, було два такі напади. Розкрито лише один.
Навмисно робиться молодими людьми, які е, сповідують ідеологію монорасизму. Але масовості поки що немає.
Це знову патріоти посвята нових членів за ідейним натхненником. Присягу нові члени повторюють хором.
Боротися проти всіх ворогів нашої ідеї.
І в боротьбі тій.
І в боротьбі тій не пошкодую ані свого часу.
А якщо треба, і життя.
А якщо треба, і життя.
Клянуся!
Клянуся!
Чітко виконувати накази зверхників.
Міліція нині розкручує клубок, який має і вивести на зверхників цих юнаків. Все відео, знайдене під час обшуку, долучено до справи. Хоча четвірці поки що інкримінують лише групове хуліганство. Валентина Доброта, Дмитро Орлов, Т С Н, студія один плюс один.